На Полтавщині готуються до осінньо-зимового періоду. Рівень підготовки до опалювального сезону в області становить сімдесят відсотків. Наразі комплексно підготовлено до функціонування в цей період чотири тисячі вісімсот вісімнадцять житлових будинків з шести тисяч сімсот дев'яноста п'яти.
Який був відсоток,
Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації.
свої заборгованості. В соціальній сфері у нас на сьогодні рівень шістдесят п'ять і шість, сімдесят п'ять навчальні, п'ятдесят п'ять дошкільні, заклади охорони більше сімдесяти відсотків. В дорожньому господарстві в населених пунктах на сьогодні сімдесят відсотків виконання і підготовка техніки посипкового на сьогодні складає майже сімдесят два відсотки.
Під час підготовки до опалювального сезону проведено заміну ремонт майже дванадцяти кілометрів водопровідних мереж, що становить сімдесят відсотків, розповів Едуард Рева.
Теплове господарство, саме складніше і відповідальне, на сьогодні складає сімдесят три відсотки. На сьогодні у нас сто дванадцять котелень вже підготовлено, це більше сімдесяти відсотків. І е, залучено е, більше ста двадцяти трьох мільйонів. На сьогодні найбільше роботи, які у нас виконуються, це реконструкція семи котелень в Полтаві, в Кременчугі, в Горішніх Плавнах, в Лубнах. Також розглядається в громадах можливість залучення модульних котелень.
Також в області розробили графіки відключення електроенергії, які розраховані на шість черг, та графіки обмеження для промислових споживачів. Зробили це на випадок дефіциту електричної енергії, повідомив Едуард Рева.
Розуміння дорожньої карти, як
Також додав, на Полтавщині є потреба в генераторах, придбаних недостатньо.
Дякуючи міжнародним партнерам, ми змогли придбати сто вісімдесят генераторів, і міжнародні, і власні кошти, і кошти підприємствам, і з обласного бюджету.
Також на апаратній нараді зазначили, громади просять скасувати масові заходи, адже День Незалежності може спровокувати ворога завдати ударів.